Захищає наш слух, але це не точна інформація. Просте управління. Вони будуть опускати їх. Дріт. Вітаю, друзі! Сьогодні ми познайомимось з активними навушниками від Earmor моделі M30 Full Edge Green. У комплекті йдуть самі навушники, міні-джек кабель з обох боків 3,5 і також інструкція користувача, яку треба дивитись перед тим, як використовувати. Бо коли я їх дістав, мені не зрозумілим було, куди встановлювати батарейки. Працюють вони від двох міні-пальчикових батарейок, які встромляються в правий навушник. Ось така чорна кришка. Ми її на себе здвигаємо і встромляємо батарейки. Працює до 350 годин. Якщо в нас не йде активне використання, то вони через 4 години вимикаються. І таким чином ці батарейки можуть прослужити нам дуже довго. З двох боків ми маємо мікрофони. З лівої сторони ми маємо регулятор гучності і також вкл-викл одночасно. Також з лівої сторони є гніздо для під'єднання міні-джеку, до якого, до речі, як я вже казав, ми можемо під'єднати як той же мобільний телефон для того, аби прослухати там музику чи щось інше. Давайте зараз спробуємо. Так, музика пішла. Під'єднуємо. Так, звісно, це не є ті навушники, в яких ви будете їхати потім додому і слухати музику там в автомобілі чи в громадському транспорті. Але ця опція прикольна і, як на мене, більш прикольне те, що ви можете під'єднати саме до радіостанції, яка буде підтримувати саме під'єднання до міні-джека. І там, де необхідно, вас чути таким чином не будуть, але ви будете чути все. Але при тому супротивник чи навіть на тренуванні ніхто не буде чути ту інформацію, яку будете отримувати саме ви. Вони мають захист IPX5, що дозволяє направлені струї води витримувати по периметру, і при цьому нічого поганого не станеться з навушниками. Також вони підіймають тихі звуки, а гучні принижують до рівня 82 дБ. Регулюється оголів'я. Регулюється дуже просто. Ми його тягнемо. Так, є. Угу. Як ми бачимо, що тут є величезний крок для того, щоб по розмірам працювати. Так, поверну, який зручніший буде мені. Ну що ж, ця штука, окрім того, що вона захищає наш слух, що дуже важливо насправді, вона ще всередині має пом'якшений матеріал, який не буде створювати додатковий тиск на голову, щоб потім через тривалий час використання в нас вона раптом не заболіла. Вага цих навушників всього 270 грамів. Просте управління за допомогою цієї крутилки, вкл-викл, ну і, звісно, гучніше або тихіше. Я вимикаю зараз телефон і вважаю, що ми маємо вже переходити на практичний тест, як вони поведуть себе на стрільбище. Переходимо до тестів. І так, перший тест в пасивному режимі, тобто не вмикаємо навушники. І другий момент, трішечки ускладнюємо і вдягаємо не на рейки, а просто каску поверх. Загалом ці навушники не стають на рейки, вони не розраховані, але не тиснуть і не заважають при роботі. Наголів'я та амбашури вони мають всередині пом'якшувач, тому вони не будуть заважати теж в роботі. В пасивному режимі вони працюють як звичайні пасивні навушники, а тепер вмикаємо. Вмикаємо на повну гучність. Звуки усі я чую, але вони не дратують моє вухо. Як це і має бути. Якщо ми працюємо навіть в тренуванні в аірсофті в закритому приміщенні з великою кількістю піротехнічних засобів, це також Буде захищати нашу голову і наш слух, що дуже важливо насправді. Давайте зробимо серію пострілів і подивимось, які будуть відчуття в мене. Насправді, як я і казав, вуха не відчувають якоїсь проблеми, тому я рекомендую все-таки придбати захист ваших вух. Ну, не забуваємо ставити пальці вверх, підписуватись, ну і, звісно, перекидати гроші у фонд «Повернись живим». Разом до перемоги, ну і, звісно, Ready for Strike!